Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний, легкий та швидкий у приготуванні пісний пиріг. Отож, розпочинаємо. Спочатку в мисці поєднуємо всі сухі інгредієнти. До просіяного борошна додаємо цукор, какао, ванільний цукор та розпушувач. І перемішуємо вінчиком все до однорідності. Вливаємо воду та рослинну олію без запаху. І перемішуємо все до однорідності. Виходить ось така маса, наче густа сметана. Переміщаємо тісто у форму для випічки. Я її одразу підготувала, застелила пергаментом і бока трішки змазала рослинною олією, щоб вони трималися. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів орієнтовно на сорок хвилин. Ви дивіться по своїй духовці. Пиріг спечений, готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Вона сухенька, це означає, що він повністю готовий. Тепер забираємо з форми і даємо повністю охолонути. Пиріг вже охолов, тепер приготуємо шоколадну глазурь. Розтоплюємо шоколад на водяній бані або ж у мікрохвильовій по декілька секунд. Сюди ж додаємо столову ложку рослинної олії без запаху, перемішуємо та всипаємо підсмажений арахіс. Я його трішки подрібнила. І тепер цією шоколадною глазур'ю з арахісом покриваємо наш пиріг. Ось і все, друзі. Пиріг повністю покритий, він приготовлений. Лишилося дочекатися, поки шоколад повністю охолоне. Моя вам рекомендація, коли будете нарізати, ножа нагрійте або опустіть у гарячу воду, щоб при нарізанні шоколад не потріскав. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.